Люди приходять у цей світ, щоб прожити щасливе життя. Але у кожного життя своє, незважаючи на те, що всі живуть на одній землі, дихають одним повітрям, для кожного гріє сонце. А вночі мерехтливими вогниками світять зорі, і пташки дзвінкоголосі співають не для когось одного, а для всіх. Багато чого в житті призначено для всіх. Але комусь дається легко, а для кого це майже недосяжна мрія, за яку треба поборотись. Погляньте на цю красу безмежне поле і чудові квіти, дивитись на нього можна годинами, а в нас не вистачає часу, щоб зупинитись і помилуватись красою. А це те саме поле і ті ж квіти, але очима незрячої людини, і так кожен день, рік, життя. Життя у темряві і мрія побачити б хоча б декілька хвилин. Послухайте, як щебече Соловей, для когось це просто звуки, а для когось мрія усього життя. Життя у тиші не краще за життя у темряві. Озирніться довкола. Поруч з нами живе багато людей з інвалідністю, які так само, як і ми, прийшли у цей світ щоб бути щасливими, тільки щастя їм дається значно важче, ніж іншим. 5 травня відзначається міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю. Метою цього дня є нагадати кожному, що люди з обмеженими можливостями мають такі ж права на працевлаштування, доступну освіту і інфраструктуру, як і інші категорії громадян. Кожен з нас усвідомлює, що через війну в Україні зростає і ще, на жаль, зростатиме кількість людей, які втратили кінцівки, зір, слух чи отримали інші поранення. Перед державою і суспільством зараз стоїть надскладне завдання створити безбар'єрний простір і не тільки на вулицях міст і сіл, а у свідомості людей. Ознайомтеся з парадами, які допоможуть вам бути толерантними під час спілкування з людьми з інвалідністю. У жодному разі не можна називати людину інвалідом, калійкою чи недієздатним. Єдина правильна характеристика людина з інвалідністю. Найважливіша порада. Не ігноруйте людей, яким важко говорити. Поводьтесь під час спілкування звичним способом. Підтримуйте зворотній контакт, звертайтесь до людини напряму. Але не забувайте, що потрібно бути терплячим, не перебивати та не виправляти неточності в мові. Не забувайте дивитись прямо в очі та говорити чітко з тим, у кого є проблеми із слухом. Деякі люди не чують і читають по губах, тому, коли розмовляєте з ними, треба стояти так, щоб губи було добре видно. Людей з інвалідністю не треба жаліти, вони пристосовані до життя і можуть власноруч впоратися з труднощами. Але якщо ви все ж таки запропонували людині з інвалідністю допомогу. А вона погодилась, запитайте, у який спосіб це зробити, щоб не створити ще більше проблем. Якщо вам відмовили, не нав'язуйте свою допомогу і не ображайтеся. Будь-хто може мати проблеми, які на перший погляд здаються непомітними, наприклад, епілепсію чи аутичні розлади. Якщо на вулиці ви зустрілюєте людину з дивною поведінкою, не намагайтеся її присоромити та не робіть передчасних висновків. Припиніть стереотипно мислити, люди з інвалідністю, повноправні громадяни, які мають змогу навчатись, працювати, вести активний спосіб життя. Пам'ятайте, всі люди мають права, але ваші права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Поважайте себе та людей довкола вас.